Привіт усім! І знову ласкаво прошу на наш канал. Ви коли-небудь дивилися в нічне небо і думали, наскільки ж гарячі ці зірки, що мерехтять? Ми ж не можемо відправити величезний термометр на сонце, правда? Тоді як учені взагалі вимірюють температуру того, що знаходиться за трильйони кілометрів? Відповідь набагато неймовірніша, ніж ви думаєте. І все починається з набагато більшого питання: що таке температура взагалі? Більшу частину історії людства температура була просто відчуттям – тепло чи холодно. І лише у 17 столітті такі вчені, як Галілео Галілей, почали її вимірювати, створивши перші пристрої, які називалися термоскопами. Але перший справжній термометр з надійною шкалою винайшов Даніел Габріель Фаренгейт на початку 1700-х років. Він використав просту, але геніальну ідею – теплове розширення. Коли рідина, наприклад, ртуть, нагрівається, вона розширюється і піднімається вузькою трубкою. Це й дає нам число, яке можна виміряти. А тепер про інший кінець спектру. Як ми вимірюємо настільки низькі температури, що навіть наш подих миттєво замерзне? Ми говоримо про температури, близькі до абсолютного нуля, це 0 Кельвіна або мінус 273 за Цельсієм. Це точка, де будь-який рух атомів просто зупиняється. Цю концепцію вперше представив лорд Кельвін, який зрозумів, що має бути найнижча можлива температура. Але досягти або навіть виміряти щось настільки екстремальне зовсім непросто. За таких крижаних температур рідкі термометри стають марними. Вони або замерзнуть, або просто перестануть реагувати. Тому замість цього вчені покладаються на електричні властивості матеріалів. Один із методів використовує резистивний термометр або RTD, часто зроблений із платини. Ось у чому фішка. Коли температура падає, атоми менше вібрують, і опір електричному струму зменшується. Пропускаючи крихітний струм через платину і вимірюючи опір, ми можемо розрахувати точну температуру. Сучасні цифрові термометри часто використовують термістор – це напівпровідник, опір якого різко змінюється залежно від температури. Вони надзвичайно чутливі, що робить їх ідеальними для кріогенних експериментів із рідким азотом або рідким гелієм. Для ще ширших діапазонів є термопара – це два різні метали, з'єднані на одному кінці.
При нагріванні або охолодженні місце з'єднання генерує напругу пропорційно температурі. Ось чому термопари використовуються скрізь, від космічних кораблів до реактивних двигунів. Вони міцні, надійні і не вимагають жодних тендітних рідин. При кімнатній температурі близько 20-25 градусів Цельсія і температурі тіла людини близько 37 градусів традиційні термометри працюють ідеально. Саме тут ртутний термометр Фаренгейта, а пізніше й спиртові термометри стали повсякденними інструментами. Ртуть чудово підходить для вищих діапазонів, але спирт не замерзає так легко, що робить його зручним для холоднішого клімату. Подумайте про це. Коли лікар перевіряє вашу температуру, він покладається на розширення рідини всередині цієї тонкої скляної трубки. На кухнях і на заводах використовуються більш надійні прилади. Наприклад, біметалеві смужкові термометри використовуються в духовках і термостатах. Вони зроблені з двох металів, з'єднаних разом, які при нагріванні розширюються з різною швидкістю. Коли вони згинаються, шкала рухається, показуючи температуру. Жодної ртуті, жодної електроніки, просто розумна фізика. А в нашу цифрову епоху повсякденні гаджети, такі як кондиціонери, холодильники та цифрові термометри, використовують термістори. А тепер давайте перейдемо до іншої крайності – як виміряти температуру сталеплавильної печі чи навіть поверхні сонця. Скляний термометр просто випарується миттєво. Для неймовірно високих температур на Землі, наприклад, у доменній печі, вчені використовують пірометри. Пірометр – це, по суті, термометр, який ніколи не торкається того, що вимірює. Замість цього він визначає теплове випромінювання, яке виділяють об'єкти. Усе, що має температуру вище абсолютного нуля, випромінює, і чим гарячіше воно, тим інтенсивніша і коротша довжина хвилі цього випромінювання. Ось чому розплавлений метал світиться яскраво помаранчевим. Сам колір – це підказка про температуру. Пірометри зчитують це світіння та розраховують температуру на безпечній відстані. Ця ж ідея працює і в космічному масштабі. Ми не можемо занурити зонд у сонце, але нам і не потрібно. Світло від зірки – це природний термометр. Тут вступає в гру спектроскопія. Уявіть, що ви піднесли призму до сонячного світла. Ви бачите веселку, але якщо наблизити, ви побачите темні лінії, що її прорізають. Вони називаються лініями поглинання. Кожен хімічний елемент залишає свій власний штрих-код у цій веселці. Вивчаючи ці спектральні лінії, вчені можуть визначити, з чого складається зірка і наскільки вона гаряча.
Фізика, що стоїть за цим, називається законом зміщення Віна. Він говорить нам, що чим гарячішою стає річ, тим коротшою є довжина хвилі світла, яке вона випромінює. Подумайте так: полум'я свічки світиться помаранчевим при температурі близько 1000 градусів за Цельсієм. Поверхня Сонця світить жовто-білим при температурі близько 5500 градусів за Цельсієм. Найгарячіші зірки палають синім при 20 тисяч градусів або навіть більше. Отже, просто аналізуючи колір зірки, астрономи можуть оцінити температуру її поверхні з дивовижною точністю. Фактично, саме так зірки групують у категорії, як от O, B, A, F, G, K і M. Це відома система зоряної класифікації. Наше Сонце, наприклад, це зірка типу G, жовта, стабільна і не надто гаряча чи надто холодна за зоряними стандартами. Від замерзлих глибин кріогенної лабораторії до вогняного ядра далекої зірки наша здатність вимірювати температуру без термометра відкрила цілий всесвіт знань. Це доказ людської винахідливості та сили спостереження. Наступного разу, коли ви подивитеся на зірки, пам'ятайте, що їхні кольори не просто красиві, вони є прямим виміром їхніх вогнених температур. Дякую за перегляд. Якщо вам сподобалося це відео, обов'язково натисніть лайк і підпишіться, щоб отримувати більше карколомного наукового контенту. Побачимося наступного разу!